Так, я здала іспит з другого разу. З першого завалила всі чотири помилки було в мене. Їздили ми е, суто по маршруту, так як прописано на головному сайті МРЕО.
Угу.
Поїхали туди до селекційного, на коло, потім з кола на Щорса, здається, чи як називається та вулиця, не пам'ятаю.
Угу.
В общем, туди до аеропорту і так м- закінчився, в принципі, іспит.
Розвороти були?
Ні, не було розворотів, все було доволі просто. Ми просто від точки А до точки Б доїхали, та й все, в принципі. По колу розвернулись і поїхали на шостий з'їзд.
М, А що з першого разу не вийшло?
Та, напевно, сильно переживала, я не знаю, після проходження навчання в автошколі звернулась до вас, щоб ще трошки підучитись, тому що...
Ну, давай так, уточнення, то що ми теж автошкола, ти ж не в моїй автошколі вчилась.
Ні, я не вашій вчилась, да.
<laughs> То подумаєш, що, що в моїй. Ага.
І після автошколи ми з вами ще позаймались.
Угу.
І потім, в принципі, без проблем здали іспит від... Я здавала вже не з автошколою.
Обично люди здають з автошколою, да? Ти не хотіла здавати з автошколою чи?
А, так, чому я пішла, так сказати, поперек автошколи? Тому що автошкола, в якій я навчалась, трошки е, обманює людей. Е, мені це не сподобалось, тому що двічі я платила за якісь непонятні послуги. Ну, якщо на те пішло, то розкажіть, що це за якийсь там сертифікат, а не за, ну, послуги МРЕО, тому що ви обманюєте таким чином. Вони говорять так, що от тільки з нами ти маєш здавати і все.
А як тебе вийшло, що ти не з автошколою здала?
Вот. Я потім почала дізнаватись, написала на головну сторінку МРЕО в Інстаграмі. Вони мені відповіли, що можу прийти, записатись і так далі. Я прийшла в, в МРЕО, взяла талончик, записалась, але мені також, ну, зразу не, від...
Угу.
не сказали, як це все потрібно правильно зробити. Зі мною був тільки один інспектор, ззаді нікого не сиділо, ну, коротше, збоку сидів тільки інспектор і, і все. І, напевно, це було краще, тому що мені здається, що коли ти, я коли я здавала перший раз іспит, з правої сторони сидить від автошколи інструктор, і ззаді тобі, виходить, дихає в спину інспектор, і ти не знаєш, як себе поводити, і то я трошки на першому іспиті, ну, так сказати, розгубилась, і, ну, коротше, я була не зібрана. Ну, і плюс мені, не знаю, або мені здалося, або так воно дійсно і було, що один раз мій, як його, інструктор нажав мені на <laughs> зчеплення.
Інструктор?
От.
Ми традиційно не кажемо, в якій школі ти вчилася, щоб це було.
Так, але хочу сказати вам, щоб обов'язково читали відгуки про автошколи, тому що як зробила це я, я пішла в найближчу автошколу, яка знаходилась на моєму районі, тому вибирайте, ну, по відгукам, дійсно. От автошколу «Тріумф» я рекомендую. <laughs> Сам інспектор каже, ми їдемо, їдемо, він такий достає документи, щось дивиться. Я кажу, що у мене якась помилка? Він каже, та ні, я кажу, дивлюсь, що ти так гарно їдеш, дивуюсь, що тебе за помилки були такі. Я кажу, ну, напевно, говорю, я ще ж підучилась, говорю, то свої помилки вже не допускала. Тому так.
Я зрозумів. Ну, тобто, так, щоб уточнити, вчилась на механіки, здавала на механіки.
Так.
Інспектор, який та як взагалі відносився на, на іспиті?
Е, ні, мені попався досить гарний інспектор, е, він був дуже лояльним.
Чи...
Е, був навіть один момент, е, <laughs> що він, виходить, я трошки бли-, заблизько прижалась до бордюру, і він так трошки прижав тормоз, ну, тобто дав мені зрозуміти, що я сильно близько під'їхала, але нічого при цьому не сказав.
Угу. Угу.
Тобто, ну так, трошки притормозив, і я трошки взяла вліво, він трошки посміхнувся, ну і так <laughs> нормально.
Ну,
Це вже було майже там в кінці маршруту.
я понял. То есть,
І він каже, ну, молодець, ніяких нарікань.
ясно. Ну, грубо говоря, якби не ця, ну, це можна вважати одну помилку, яка
Ну, це я б навіть не рахувала і за помилку, тому що, ну, в принципі, там нормально ще було місце, просто він, напевно, перестрахувався, да.
угу. Перестрахувався. Ну, то есть, не предвзято відносився, зовсім, ну, якби дружелюбно, нормально, то есть, якби не...
Так, так, ну, взагалі добре. І навіть коли я підходила в МРЕО, получається, перед іспитом в суботу, то я там зустріла інспектора, з яким здавала перший раз іспит, і до нього підходила, він стояв на стойці реєстрації. Я в нього запитала, чи потрібно щось доздавати, він мене впізнав, нічого, так теж, ну, дружелюбно зустріли, посміхнулися, побажали успіху. Вот. Ну, і я якось була трошки спокійна.
Хто хоче, той це зможе.
Так, я, до речі, теж не ведіться на автошколи, тому що вас в автошколі можуть тиснути на вас і говорити, що ти не здасиш. Ну, просто так, так.
Прям так і кажуть.
Прям можуть тиснути на вас. Ну, це, можливо, не всі так говорять, можливо, є якісь інструктори. Ну, мені казали, що казали. Вот. І не ведіться на це. Ви здасте, якщо ви не впевнені в своїх силах, просто підіть і ще понавчайтесь з якимось іншим інструктором, тому що, ну, це заради вашої безпеки.
Які побажання так на послідок?
Так, ну, я бажаю успіху тому, хто хоче здавати. Не бійтесь, ну, здати можна легко, Головне йти до своєї цілі.
Е, скажімо так, в кінці легше здати. Ну, ну, підготовка — це все-таки не такий простий шлях, але
Е, Так, звісно, м, це не просто. <laughs> Ніхто не каже, що це просто.
да, тобто, ну, якщо підготуватись, попотіти, напрягтися, то потім в кінці легше здати, скажімо так. О.
Так, так.
О, тому що так прямо аж легко зовсім не все не буває, нічого не дається легко. Ну.
Так, і ще хочу таке сказати, що якщо ви е, взагалі не вмієте їздити, то е, тих занять в автошколі, що дають е, стандартне, так сказати, місяць навчань, це тринадцять занять, як в мене було по сорок п'ять хвилин, е, цього недостатньо, щоб навчитись гарно їздити, тому що ну, мало часу просто. Тому або беріть більше занять, е, або потім, ну, якщо вам не сподобається ця автошкола, щоб ви могли в іншу автошколу піти ще донавчитись, або просто найняти інструктора. Ну, тому що якщо ви взагалі не вмієте їздити, то реально мало занять, тринадцять.
В тебе скільки пішло занять?
Ну, у вас шість, напевно, десь було.
У мене шість занять і в школі тринадцять.
І тринадцять, так.
От, ну ти ж до цього їздила.
Ну, на папиних «Жигулях» трошки, там, по польових дорогах, ну, я не рахую, що це прям їздила.
Ну да, не дивлячись на цей опит, все одно даже шість плюс тринадцять, почти двадцять часов практики, все одно це не так багато.
Ну, так, так. Ну, плюс я ж кажу, що мене м, трошки розчарувало навчання в автошколі, я чомусь більшого очікувала, а так в мене інструктор, по суті, е, ми не відпрацьовували нормально розвороти, парковку ту ж саму, там дали на парковку один, два, подвійне заняття, виходить, там е, по сорок п'ять хвилин. Ну і все. І, по суті, ми відпрацювали тільки одну парковку паралельну в місті, ні разу також ми не паркувалися. От з Ярославом ми заїхали, е, як називається? Паркінг, паркінг, так.
Паркінг на Аркадії.
Е, поїздили в паркінг, хоча, ну, це теж, казалось би, просто паркінг, але, ну, це потрібно.
Ну, реальні умови.
Так, реаль-, в реальних умовах. Ну, коротше, автошкола, вибирайте правильну автошколу.
Добре. Ну все, дякую тобі і удачі.
Дякую вам за навчання. Я рада, що я на вас вийшла. Тому
Де знайшла?
в Ютубі також подивилась по екзаменаційному маршруту і прийшла до вас.